Юрій Гончаров більшу частину свого життя присвятив залізниці. За сильний характер, справедливість і відданість справі його поважали в колективі, ним пишалися друзі, любила родина.
Ми працювали на Укрзалізниці. Я робив машиністом, він мене робив помощником. Ми проробили з ним тридцять років. І пасажирські поїзда водили, і грузові поїзда водили. Хороший чоловік, хороший работник, хороший помощник, доброжелательный.
Свого часу Юрій Гончаров відслужив в армії. Знову взяти до рук зброю змусив російський агресор.
Последню поїздку він зробив, я його міняв. Він сказав, це моя не крайня поїздка, а вже остання моя поїздка. Я йому сказав, кажу: "Юр, кажу, ну зараз війна йде, пенсіонерів з роботи, ну, не, ну, не виганяють, можна працювати далі". На що він, він мені відповів, що Коля говорить, я вже устав працювати, вже моя пенсія, я ждав цього часу, я піду на пенсію. Ну, в принципі, отак я тоді, коли і бачив його на останній раз.
Юра пішов воювати, не дивлячись на те, що він, в общем-то, вже пенсіонер. Він пішов воювати, захищати батьківщину, так як і багато воїнів. У нього залишилося син, залишилася дружина, друзі, ті, котрі будуть пам'ятати про нього. Світла йому пам'ять, вічна пам'ять.
Цьогоріч у березні чоловік пішов служити до лав Зе Ес У. Був оператором в механізованому батальйоні. Ворожа міна обірвала життя воїна п'ятого травня у селі Водяне Донецької області.
Їх послали вдвох на позиції для того, щоб вони сповіщали про рух російських військових. Ну і накрила їх міною. І це під Водяним було. Накрила міною, але він не, не зразу помер. Він був тяжко поранений в бедро, і він, ну, питався собі перетягнути ремнем ногу. Ну, ну не, не було ні допомоги ніякої, нічого, бо це було, там такий ад був, що... І він був безвісті зниклий. І жінка Лена його, вона кругом подала його на розшук, вело слідство. І тільки коли наші війська освободили Водяне, ну, там село, то вони його знайшли. Разом з ним ще п'ятдесят одного мертвого нашого захисника вивезли в Дніпро.
В останню путь земляка проводжали найрідніші – друзі та колеги. Свій останній спочинок Юрій Гончаров знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.